Зараз я вам покажу, як приручити дику нутрію до рук, щоб вона вас не кусала. Треба кожен ранок приходити і з кожним здоровкатися. Привет, привет, привет. О, пацани, привет, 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 привет. Лапку, лапку, лапку. Носа, привет. Тут добрий день, добрий день. Даєш їм себе понюхати, щоб вони тебе нюхали, до тебе привикали, трошки їх щупаєш. Гладиш їх, ох ти мій хорошенький. Ти мій хорошенький. Отут у мене малишня. Добрий день, давай лапу. Давай лапу. Добрий день. Добрий день. Машка, Юлька, Светка, Галя, привіт, привіт. Вітя, добрий день, Вітя. Привет. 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 Ти моя хороша, привет, давай лапку. Давай лапку, давай, давай. О, вона мені стає, стає, дає лапочку. Хороша. Що, руки покусані? Дивіться, скільки пройшов. Всі ручні. Здрасте. Хтось мене вкусить сьогодні? Давай, гризни мене, гризни. Оця кусається, оця бере, оця мого пальця кусає, я її знаю. Ми з нею знайомі. У нас така ігра. Ось. Ох, ти моя хорошенька крисочка. Ти моя мишечка така. Ти моя хорошенька. Добрий день, добрий день. Здрасте, здрасте, здрасте. Вкусіть мене. Вкусіть. Це Коля. Коля в нас агресивний. Коля, а ну гризни мене, Коля. Давай, ала. Ах, Колюня, Колюня, хороший мій. А це його гарем. Маша, привіт. Привіт, моя красуня. Привіт, привіт. Ой, як я тебе люблю. Оце таке. Як бачите, руки цілі, ноги цілі, настрій нормальний і в їх хороший. Отак от треба їх привчати до того, щоб вони вас не покусали. Тому що може бути таке, що ви сюди залізете, захочете їх почистити, чи ще що-небудь. І підете отак от, без пальця на руці або без пальця на нозі. І, звичайно, обов'язково після того, як ви з усіма поздоровкалися, треба обов'язково їх погодувати, бо вони не зрозуміють, чого ви з ними здоровкались. Тихо, не биться. Вітя, їж. Бачиш, як вони його люблять. Ну, в смислі, ячмінь, не Вітю, Вітю вони не люблять. Тут все як у людей, тільки опоросилася і все, і батька вже не треба. Але це зовсім інша історія. Отут у нас самі маленькі, і ви подивіться, як вони тільки їдять разом зі своїми мамками пророщене зерно, пророщений ячмінь.
Мамка хороша. І дітки воно гризуть, гризуть дітки. Значить, їх за хвоста не оттянеш. В кролів, відповідно, такого немає. Коли воно вилупилося і зразу воно їсть. І тут їдять. І тут вони їдять. Да? Да, моя хорошенька. Опа, опа, опа. Осе, посе, посе.